Поки я собі обриваю сорт Манон, мій улюбленець по смаку, зриваю твердим, не хочу, щоб осипався, дуже шкода його вже ось. Можна їсти хрустким, як яблуко, але він дуже вже солодкий. Маю намір вам показати ще одного мого улюбленця. Це такий трудолюбивий сорт. Всі, хто займається персиком, про нього знає. Це у нас Кондор. Так, цьогоріч є у мене його дзьобик. Він є не щороку. І якщо може половина плодів на дереві бути з дзьобиком, а половина без нього. Дуже перспективний сорт. Ще він у мене не дозрів. Хоча в стані споживчої такої стиглості ще не набув, але вже технічна стиглість у нього є. Я думаю, що в промислових садах саме в такому стані їх зривають і починають транспортувати. Ще твердий, твердий. Ще він трішки нальється, ще він збільшиться в розмірі. Ну, Кондор — це ще той трудівник. Рекомендую усім мати його в саду. Має дуже е, такий збалансований, прекрасний смак персиковий, гарних персикових тонів. Щорічно на ньому є плоди, навіть в найважчі роки він може вас потішити якимось маленьким врожаєм. А ось зараз, давайте один скуштую, він так ось непоганий, м'який. Не м'який, але смачний персик. Коли дозріє в повній мірі, то можна вже буде посмакувати. Зірву його, напевне, на наступні вихідні, якщо буде така у мене змога. Гарно себе показує як на веретені, так і в чашовидних кронах. Ось такий сорт. Всім раджу. Кондор. Дякую за увагу.